Ви майстер манікюра, я можу за 1 долар розповідати про те, що ви майстер манікюра, робити опис під відео, завантажувати відео, відмічати вас, завантажувати відео в TikTok, Facebook і Instagram. Одне відео 1 долар. І так будемо ми розповсюджувати вашу послугу або товар. Я не знаю, може, ваш спортивний клуб, зал, може, ви там тренер з пілатесу, наприклад, да? А може, ви там стрейчингом займаєтесь, мастер манікюра, педикюра, масажист, будь-хто, плиточник, кондиціонерщик. Може, ви виробляєте там якісь речі, наприклад, ви шиєте ось такі речі, може, ви одежу продаєте. І хочете, щоб я розповідав, що є такий магазин, або є така людина, яка це може зробити, а може, ви сайт розробляєте, може, ви там, да будь-хто, будь-яка професія, будь-який товар можна рекламувати в соціальних мережах. Тому кому потрібно, 1 долар, одне відео в три соцмережі. Звертайтесь.